М, е, Закон України про особливості регулювання е, постачання природного газу під час воєнного стану номер двадцять чотири сімдесят дев'ять від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять другого року, про нього Руденко не могла не чути. Е, Оцим законом, я зараз його процитую, е, абзацом четвертим, частиною другою статті першої вищевказаного закону чітко сказано: протягом дії воєнного стану в Україні та шести місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано, постачальнику природного газу забороняється здійснювати будь-які дії щодо примусу побутового споживача до оплати заборгованості, в тому числі включаючи заборгованості у рахунок на оплату, подавати судові позови, проводити стягнення заборгованості у примусовому порядку, вчиняти заходи з припинення газопостачання у зв'язку з наявністю заборгованості тощо. І тут же прописано, що це питання врегульовується відповідно до абзацу другого частини третьої статті другої. А відповідно до абзацу другого частини третьої статті другої постачальник